Це у нас вулиця Саксаганського, власна парковка і вхід в офіс. В офіс 110 квадратних метрів з класним облаштованим ремонтом. Тут у нас зона рецепції, переговорна кімната. Всі меблі, техніка, все залишається. Все, що ви бачите на відео, все актуально. Далі переходимо в перший кабінет на 3 співробітника. Навіть комп'ютери залишаються, це Apple. Тут у нас далі коридор. Перший кабінет керівника. Він може бути також переоблаштований. Другий кабінет. Ще раз повторюсь, що вся техніка та меблі все залишаються і чекають майбутніх орендарів. І далі покажу вам кухня. Де світло? Угу. Кухня, кавомашина, холодильник, навіть є духова шафа і санвузол з душовою кімнатою.